Війна Р Ф проти України спричинила незнане за масштабами переміщення людей. Враховуючи наближеність до зони бойових дій, одразу у двох сусідніх регіонах Кривий Ріг став другим містом Дніпропетровщини за кількістю прийнятих В П О. Аби вивчити криворізький досвід з прийому переселенців, до міста прибули представники міжфракційного об'єднання В П О України.
Всього тут може бути сто п'ятдесят, на піки тут і було десь сто п'ятдесят, зараз сорок вісім, в тому числі п'ятнадцять дітей, ну багато В П О.
Перший пункт візиту – один з шелтерів у Інгулецькому районі, відкритий на базі гімназії із інтернатним відділенням. Більш ніж за рік через нього пройшли понад чотири сотні переселенців. Тут вони безкоштовно проживають, харчуються, отримують медичну допомогу.
Живем нормально, все хорошо, кормят три раза в день.
Живемо нормально, все добре, годують тричі на день.
Условия хорошие, и душевые кабинки, и санузел есть, и стиральная машинка.
Умови гарні. І душові кабінки, і санвузол, і пральна машинка – все є.
Для надання допомоги переселенцям Кривий Ріг активно співпрацює із міжнародними партнерами та донорами. Аби заручитися їхньою довірою, ведеться суровий облік. Для спрощення цієї процедури та зручності В П О у місті запроваджується новий функціонал гостьової картки криворіжця. З нею переселенці можуть отримувати гуманітарну допомогу та харчуватися у їдальнях.
В карті зашита категорія, ну, категорія людини. І він проходить, і якщо ти та категорія, воно щолкає. Якщо ти не та категорія, воно не щолкає. І людина отримує. Це також значно спрощує цю систему і дає можливим міжнародним організаціям, коли вони хочуть працювати з окремими категоріями, ну, бути впевненими, що в Кривому Розі все добре, тому вони кажуть, куди вони повезуть допомогу, туди, де все добре.
Другий пункт візиту комісії – Народний дім. Вхідні ворота до Кривого Рогу для усіх переселенців, незалежно від того, як надовго вони планують залишатися у місті. Усі новоприбулі мають можливість отримати тут продуктовий набір, стати на облік, отримати медичну чи психологічну допомогу, адмінпослуги, консультації тощо.
Ми їдемо подивитися, потім може провести якусь спільну нараду, провести, подивитися, от, наприклад, є чому повчитися в Кривому Розі, а може і почути від місцевої влади, від тих самих внутрішньопереміщених осіб якусь інформацію, яку використати для того, щоб вже якісь зміни в законодавство вести. От у нас е, насправді не одна мета цієї поїздки.
У Кривому Розі йдуть назустріч цілим містам та регіонам, які найбільше потерпають від дій загарбників чи тимчасово окуповані ворогом. Відтак у місті працюють окремі центри для мешканців Херсонщини, Бахмута та Маріуполя.
Наш центр «Я Маріуполь» в Кривому Розі дуже потужний, має багато напрямів. Це психологічна, медична допомога, юридична допомога. Також у нас є рекрут, котрий шукає роботу для наших маріупольців. Потужна і велика дитяча кімната, в котрій відбувається багато заходів, майстер-класи, коворкінг-центр.
Е, Тому ми дуже раді, що в Кривому Розі для наших маріупольців є такий центр.
Наступним пунктом візиту міжфракційного об'єднання став головний офіс Криворізького ЦНАПу «Віза». Відкритий більше двадцяти років тому, він залишається одним з флагманів у сфері надання послуг не лише у регіоні, а й в Україні. Наразі тут можна отримати понад півтисячі послуг, а їх перелік постійно збільшується.
Крім того, у нас є кваліфіковане відділення видачі кепів, кваліфікованих захищених ключів від Міністерства внутрішніх справ. До речі, це єдиний ЦНАП в Україні, який має таке відокремлений підрозділ від ем ве ес.
Від початку повномасштабного вторгнення до Кривого Рогу приїхали понад вісімдесят тисяч переселенців з п'ятнадцяти регіонів України, з яких сорок п'ять з Херсонщини, ще двадцять дев'ять з Донецької та Луганської областей. Серед них майже двадцять тисяч дітей та близько п'ятнадцяти тисяч осіб непрацездатного віку, у тому числі понад дві тисячі осіб з інвалідністю. Ще сто двадцять тисяч переселенців проїхали через місто транзитом.
Для тих, хто хотів залишитися в місті, було підготовлено вісімдесят шість шелтерів в школах, дитячих садочках та гуртожитках. Ще раз підкреслю, що для всіх, хто живе у комунальних шелтерах, місто надає щоденно триразове безкоштовне харчування. Воно забезпечується за рахунок міського бюджету. За рік послуги з проживання та харчування у шелтерах отримало біля сімдесяти тисяч В П О. Тобто у нас через шелтери пройшло сімдесят тисяч на рік. Всі наші шелтери забезпечені генераторами, запасами питної води та продуктів.
Усе це стало можливим завдяки Раді оборони Кривого Рогу та Збройним силам України, що не підпустили ворога до міста, відкинули його за межі району, а згодом повністю звільнили правобережжя.
Коли почалася повномасштабна агресія, я евакуював в лапках свою сім'ю, дружину, маленьку дитину саме в Кривий Ріг з двадцять шостого лютого двадцять другого року по, по, по друге травня моя сім'я була тут, я теж час від часу був тут. І дійсно я хочу подякувати місцевій владі за те, що дійсно в період, коли було найважче, я на свої власні очі бачив, що місто працює, комунальні служби працюють.
Оскільки великій кількості переселенців нема куди повертатися, наповну постає питання щодо надання їм нового житла. Основні напрями роботи у цій сфері стали одним з ключових питань, що розглядалося під час зустрічі із міжфракційним депутатським об'єднанням В П О України. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.